В рамках реалізації трамвайного маршрутного магістрального проекту «Північ-Південь» наше підприємство комунальне «Одесміськелектротранс» встановило табло по вулиці Паустовського, вулиця Чернишевського та узвіз Марінеско, а також на інших зупинках, які ви можете бачити: п'ята станція Фонтана, перша станція Люстдорфської дороги, Старосінна площа, Кулікове поле, Привокзальна, Пантелеймонівська, Пересипський район, тобто багато. Саме табло, як ви можете впевнитись, складається з двох дисплеїв, які показують інформацію, напрямок руху транспортного засобу, маршрут його та час прибуття. Корпус складається з вуглецевої сталі, що дуже сприяє довготривалій роботі зазначеного табло. В майбутньому ми плануємо збільшити їх кількість і встановити на маршруті Північ-Південь. Це буде вулиця Бочарова, Заболотного та Тираспольська площа у центрі, а також довстановити на вулиці Гагаріна проспект Шевченка та Старопортофранківська вулиця, кут Торгової.